Будемо женитися.
Про прутні, про вампірів, про смереку, про весілля, про хортів, про кумоньок.
Ну, ми майже склали плейлист на цей FANCON. А ви не в курсі? 20 тисяч квадратних метрів. Міжнародний виставковий центр в Києві 7 і 8 червня. Це гурт Folkulaka, і ми учасники музичної сцени FANCON 2025. Дивіться, там настілки, косплей, відеоігри, аніме, комікси, фантастика, фентезі і алея художників. До речі, якщо прийдете у косплей Folkulaki, буде для вас сувенірчик. У всіх квиткових операторів є квитки на FANCON, але їх не так багато. FANCON 2025.